Назоінтестинальне постпілоричне харчування – це введення зонда в тонкий кишківник дуоденально за зв'язку Трейца, і це харчування є показане для пацієнтів, у яких порушена моторика шлунка, а також високий ризик аспірації. Найчастіше це пацієнти в ранньому післяопераційному періоді, а також це пацієнти, у яких є важкі опіки або тяжкий панкреатит. Тонкокишкове зондове харчування знижує ризик атрофії слизової оболонки кишківника та бактеріальної транслокації.
Для постановки назоінтестинального зонда нам потрібен зонд Флокар Бенгмарк, який складається з наконечника, який з'єднується з системою для харчування, непрозорої рентген-контрастної трубки та запатентованої спіралі Бенгмарк. Також в комплекті є металевий провідник з силіконовим наконечником для встановлення зонда. Розпаковуємо коробку, дістаємо наш зонд. Провідник заштовхуємо до кінця зонда. Після цього ми можемо приступити до постановки зонда. Встановлення зонда відбувається в напівсидячому або сидячому положенні пацієнта і запихається через носовий хід. Балаба, ковтай. Ковтай. Проштовхуємо зонд до мітки, яка відповідає відстані від різців пацієнта та до мечоподібного відростка. Після встановлення в зонда вилучаємо провідник. Закриваємо зонд, фіксуємо зонд, чекаємо 12 годин, допоки спіраль Бенгмарк в шлунку під дією соляної кислоти розкрутиться та потрапить в постпілоричний відділ тонкого кишківника. Пройшло 12 годин від моменту встановлення гастроінтестинального зонда. Коректне його розташування ми перевірили рентгенологічним методом дослідження та можемо розпочинати ентеральне харчування. Для цього нам потрібна харчова суміш від Nutricia та система для подачі ентерального харчування від Флокеа. Відкриваємо систему, під'єднуємо її до суміші та заправляємо систему в харчовий дозатор.
Включаємо інфузомат та заправляємо систему. Чекаємо, поки харчова суміш заповнює систему, та підключаємо до гастроінтестинального зонда. Система заповнена, і ми можемо розпочинати харчування через гастроінтестинальний зонд. Під'єднуємо систему до зонда, виставляємо швидкість на дозаторі та розпочинаємо харчування.
Перевагами назоінтестинального зондового харчування над стандартним шлунковим зондовим є значно кращий профіль безпеки для пацієнта та краще засвоєння поживних речовин у пацієнтів в ранньому післяопераційному періоді.